Давиденко продовжує знімати скальпи з гігантів. Переможець минулорічного підсумкового тенісного турніру Микола Давиденко здобув перший трофей у 2010-му. Росіянин підкорив змагання з призовим фондом понад $1 мільйон у катарській Досі, в напівфіналі декласувавши першого сіяного Роджера Федерера. У вирішальному поєдинку уродженець Сєвєродонецька зіштовхнувся з другою ракеткою світу Рафаелем Надалем. І от іспанець не інакше як познущався над Миколою, просто знищивши суперника у першій партії 6-0. В успіх росіянина продовжував вірити хіба що сам Давиденко. Шостий номер світового рейтингу зумів вистраждати перемогу на тайбрейку другого сету і, набравши оберти, продовжив пресингувати Рафу у вирішальній частині матчу. Навіть втрачений ранній гейм на власній подачі не вивів Миколу з рівноваги. У відповідь росіянин реалізував два брейкпойнти – 0-6, 7-6 і 6-4. Чекаємо подвигів Давиденка на Australian Open.